Обрізаю вусик ізначальний і обрізаю все коріннячко. Ой, коріннячко, вибачаюсь, листячко. Отакий саджанець виходить, складаю в мішочок. І так проводжу маніпуляцію з наступними саджанцями. Обрізаю все листя, воно вам не потрібне. Отакі саджанці. Вони запаковані. Отакі саджанці мають вигляд. Отакенькі. Бачите, отака корнева, отака. Корнева гарна, її обов'язково підріжете перед висадкою. Отакий саджанець, якщо попадається, ми його кидаємо в нагрузочку. Цей саджанець теж хороший. Те, що в нього корінь, ось дивіться, я вам покажу наглядно. Те, що корінь слабий, в нього прошлогодній, це не означає, що цей саджанець поганий. Можете бачити, активізувалась, температура ґрунту повисилась, активізувався новий корішочок, білесенький, можете бачити. Кидає він з рожка. Всі корні максимально ростуть з рожка, відростають. Оця нова коренева система буде відповідати за харчування вашого ростка в майбутньому. Тому цей саджанець у вас також гарно приживеться. Дивіться, подивіться на цей рожок. Тут закладено мінімум 2-3 цвітоноса, які дадуть вам гарний врожай.